Привіт, мене звати Ярослав. Я поділюсь, ем, як подавати автоматизовано заявки в різні акселератори, інкубатори або на гранти. Е, З допомогою штучного інтелекту це робиться прям неймовірно просто зараз. Ем, Ну, про себе кілька слів. Я ніби серійний підприємець. Е, За своє життя я б запустив е, кілька бізнесів, е, більше п'ятдесяти бізнесів, які пробував запускати, із них десять вдалося вивести прибутковість, із них п'ять стали лідерами в своїх нішах, із них чотири продані. Я також мав свій акселератор, ну, не акселератор, таку фабрику стартапів, скажімо, на десять, на десять стартапчиків, і був ментором у двох акселераторах, і сам проходив чотири акселераційні програми. І те, що зараз робиться, це чудеса, тому що от я розробив в рамках курсу про вайб-кодинг, розробив методику, яка дозволяє отримати, ну, скажімо, процентів шістдесят-сімдесят тої цінності, яку давали раніше тижні або місяці в акселераторах, а зараз ви ці артефакти отримуєте, просто прийшовши, ну, це швидко не буде, але за години чотири, шість, можливо вісім за день ви можете їх пройти і бути, і отримати майже таку ж цінність, як, як повне проходження з акселератора. Зараз я покажу, як це працює. Я поділюсь екраном. Отже, це є план одного з уроків, де ми розповідаємо, де ми виясняємо, розуміємо, що за продукт ми робимо, що за, що за бізнес-модель, що за клієнти, хто, що за цільова аудиторія, що в них болить, чи їх, чи їх і це насправді болить, чи вони готові це лікувати за гроші. Тому що, знаєте, є такий аналог, що от біль може бути, але давайте розглянемо на прикладі зубної болі. Болить зуб. Готовність клієнта щось, щось робити. Перше, давайте перестану їсти солодке, наприклад. Друга стадія лікування, давайте я піду почищу зуби. Третя стадія, давайте я, може, запишусь до зубного. Четверта стадія, давайте, може, піду до зубного. Е, ну, тобто, в залежності від того, від того всього, ми розуміємо, що, скажімо, тільки ті клієнти, які в стадії от прийти до, до, до зубного, це є ті, ті, хто платоспроможний, формує платоспроможний попит для, для, для зубних кабінетів. Це просто як, як приклад навожу. Отже, у нас є е, два варіанти, які ми проходимо, коли ми формулюємо свій бізнес, чим ми займаємося. Е, перше, ми можемо пройтись вручну по всіх пунктах, які, які тут вказані нижче. Е, ми пропускаємо нашу ідею, виясняємо її в першому промпті нашу ідею, дуже таку приблизну, приблизне бачення, і далі проганяємо через кілька етапів промптів. Перше, проводимо deep research, В трьох мережах: ChatGPT, Gemini, Perplexity. Потім несемо ті результати в наступний, наступний ChatGPT, наприклад, в наступний діалог, і там проводимо custdev інтерв'ю. Тобто для нас система генерує аватарок людей, які за нас проходять ці інтерв'ю і дають відповідь на запитання. Там спеціально підібрані промпти. Повторяємо ті інтерв'ю. Вважається по, по цій методиці custdev, що ви повинні пройти до п'ятдесяти таких інтерв'ю, ну, від двадцяти до п'ятдесяти. А критерій, коли ви можете зупинятися, це коли ви розумієте, що ви читаєте, і ви вже знаєте всі відповіді на ті запитання, ви вже нічого нового не дізналися, значить окей, ви вже, ви вже розумні, ви вже можете йти далі. Отже, на, на першому етапі ми генеруємо е, нашу ідею. На другому етапі структуруємо думки, зливаємо в неї потік своїх думок. На другому етапі ми проводимо deep research своєї тематики. Далі ми це е, посилюємо, проводимо діалоги з нашими потенційними клієнтами. Далі ми е, ті інтерв'ю повторяємо до того моменту, поки ми не розібрались з усім. Далі в нас е, просимо на основі того, що ми вже тепер дізнались, просимо побудувати бізнес-модель. Потім е, будуємо go-to-market strategy, це стратегія виходу на ринок, маркетинг, це дуже дорога, дуже ціннісна інформація. Далі на цей момент ми вже набагато мудріші, ніж той момент, з якого ми стартували. Ми вже зовсім по-іншому дивимося, може не зовсім, але, але по-іншому дивимося на свій продукт. Тобто десь, не знаю, від десяти до дев'яноста відсотків у вас буде інше бачення, ніж то, яке, яке було на початку, коли ви починали години чотири-шість назад в, в ту історію вливатись. Далі ми е, готуємо от оце, та, і, і чому я про це говорю? Тому що було би дуже класно перезаписати, ще раз пройтись повторно по цьому кругу, по якому ви вже проходились. Причому Deep Research вам вже не треба повторно запускати, бо він може тривати і півгодини. А він насправді досліджує ринок, а не, а не, не зовсім вашу тематику, а точніше ваш ринок, відповідно, його можна перевикористати, ці дані. І е, в результаті ми підходимо до такої історії, що ми тут в той весь наш потік, весь той хаос, який був у нас на початку дня, перед тим, як ми до цього приступили, формуємо в акуратний е, pitch deck в форматі е, Y C Combinator. Він дуже короткий, там є дуже, дуже такі стислі, стислі тезиси. Це якраз те, що інвестор хоче почитати е, про вашу компанію, і, і він не хоче читати п'ятдесят сторінок, він би хотів взагалі там три-п'ять сторінки почитати. Ем, Отже, після того ми формулюємо, формулюємо коротку односторінкову сторінку, а, це вам не треба. Формулюємо одну е, коротку, де вона тут? Тизер для інвестора, та, тобто у форматі однієї сторінки. І після того ми на основі того всього, що ми вже про себе дізнались, ми йдемо і формулюємо технічне завдання для нашого M V P, яке ми потім йдемо і в наступних уроках ми його будемо вайб-кодити. Тобто то, що раніше зайняло би нам місяці на реалізацію, ми це зробимо, ми пройдемо за кілька днів. Зараз ми Ми пройдемо що? Ми зараз робимо е, задачу, яку, тобто я хочу подати, показати, як працює, як виглядає робота з агентами, які будуть замість нас подавати заявки на різні гранти або там програми. А для цього нам потрібно пройти як мінімум перший етап, який називається сформулювати свою ідею, що я буду робити. Я зараз її сформулюю на такому рівні. Так, копіюємо наш промпт, несемо його в ChatGPT. Я зараз виговорюся з ним, з чатом джі пі ті, щоб він, він почув весь мій потік думок. Хаотично, як-небудь я буду розказувати, я буду повторятися, буду забуватись, але якби суть я йому маю розказати, для чого це потрібно, щоб він мені допоміг сформулювати відповіді на ті запитання, які потрібні для розуміння першого мого бізнесу, а точніше для подачі на гранти, а для того потрібно сформулювати це у форматі зрозумілого тексту, зрозумілих повідомлень. Отже, запускаємо цей промпт і зараз на всяк випадок у мене тут скопійоване посилання. Сьогодні там можна встигнути подати заявку до ей ай, якихось допомоги зі сторони Google. Давайте ми пройдемо, подивимося, що вони там пропонують нам. Онлайн-курс, онлайн-курс, окей. Це ми також попросимо потім заповнити. Отже, він має. Я починаю диктувати. Так, я е, роблю стартап, який побудований на, от, е, на основі автоматичного дейтингу. Ідея в чому? В тому, що ну, всі бізнеси в світі, вони побудовані на тому, що спрощують якусь частину, яка є людям незручною, і беруть собі в форматі оплати якусь частину від тої принесеної цінності. Мені здається, що дейтинг в таких інтерпретаціях, як є зараз у звичайних там Tinder або інших систем, найбільш розповсюджений, він не, не, не дуже добрий, тому що він не враховує, він, скажімо так, він побудований на соціально прийнятних формулюваннях для знайомств. А насправді у людей є інші формулювання, які люди не хотіли би задавати, точніше, хотіли би знати відповіді на ці запитання, але вони не можуть їх задати, тому що це соціально неприйнятно. Ну, давайте опишу, як я там з точки зору свого досвіду цинічно бачу, як знайомляться люди між собою. По-перше, треба сказати, що давайте дуже умовно, дуже умовно є, точніше, це, це моя гіпотеза, дуже, дуже умовно є там три критерії, точніше, три градації людей: бідні, середній клас і багаті. І вони по-різному відносяться до знайомств, і у них не до знайомств, а до вибору партнера, і вони різна мотивація.
У жінок, насправді, мені здається, є така головна вимога до партнера, коли вона дивиться на, на, на чоловіка, вона задає собі запитання, а я з ним буду, ну, на ручках, він візьме мене на ручки, і тобто я буду так, на, на такому захисті з ним. І, і насправді воно також має свою певну формулу, тобто, умовно, жінка шукає чоловіка, який був би втричі, мав більш економічний дохід приблизно втричі більший від, від її особистого. Чому? Тому що собі умовно третину віддати, собі залишити третину, їй віддати третину, і ще третина піде на якісь інші там речі перспективні. Але ж цього не сформулює. І, і ми насправді бачимо якби наслідок цієї, цієї версії в тому, що зараз у світі приблизно половина всіх людей живе без пари. І причому чим більше освічені жінки, тим їм тяжче знайти собі пару, тому що щось їм заважає. І я допускаю, що це формула, яку я описав, що жінка, що чоловік повинен заробляти втричі більше від, від жінки. А получився такий парадокс, що, наприклад, в Америці е, зменшилась сильно кількість пар, які, е, кількість пар. Е, чому? Тому що чоловіки приблизно заробляють стільки, скільки заробляли, там, умовно, років тридцять назад, а жінки сильно виросли в своїх доходах, і, відповідно, в них очікування промасштабувалось, а чоловіків, які від, здатні відповідати цим критеріям, немає вже так багато, тому що зараз чоловіки, прибли-, чоловіки приблизно залишились на одному рівні, та плюс-мінус чуть-чуть виросло, але не сильно. А в жінок сильно виросло, тому що вони знизу росли. От. І більше того, приблизно половина всіх дорослих людей не має пари протягом, не має партнера протягом останнього року. І це, тобто це є велика проблема, яку треба рішати. Тому я думаю, що е, повинен появитися якийсь сервіс, який, який повинен рішати цю, цю задачу. Бо вона прямо в світовому масштабі, половина людей хотіла би закрити це питання, тобто знайти партнера, а не може. І, і не може чому, мені здається, тому що є соціально неприйнятні питання, які ти не можеш задати при знайомстві, а ти їх хочеш знати, ти їх виясняєш, потім довго, дорого якось там випитуєш, на то піддивляєшся, так дивишся. І якщо б ми побудували систему на ей ай-агентах, яка би, яка би там умовно, скажімо так, матриця певна, де агенти, мій аватар спілкується з аватаром інших е, людей, ну, жінок, скажімо, і, і коли вони між собою до чогось домовилися, то вони тоді, і вони приймають рішення, чому вони домовилися, що в нас є такі-то спільні перспективи, і в нас є таке спільне бачення, що ми, можливо, до чогось домовилися, воно нашим власникам, тобто мені і іншій там партнерці, каже: слухайте, ви двоє йдете між собою, Спілкуватися, ми вам рекомендуємо поспілкуватись, тому що ось наша частина нашого діалогу, з якої ми викинули все приватне, що могло там якось, якісь приватні дані, і ви отримуєте такий діалог, який, який от відбувся між вами двома. Подивіться, якщо він цікавий, ви можете продовжити його е, далі двоє. Причому, наприклад, я можу зайти і в той діалог і продовжити переписувати з її аватаром, а вона може зайти в діалог, де є наша переписка, і також продовжити переписувати з моїм аватаром, таким чином, до, перед тим, як йти вже в, в реальне якесь знайомство, продовжити випитувати щось, щось про мене. Є тільки найбільша проблема, як дізнатися про як, як цей аватар зробити реалістичним. Проблема в тому, що не проблема, я знайшов таке рішення. От є, наприклад, умовний ChatGPT або Gemini, не знаю, з ким ви більше спілкуєтесь, чи Claude, який накопичив про вас певні дані, він вже про вас щось знає, він знає, з якою стилістикою ви питаєтесь, знає, як часто ви, ви це робите, про які теми ви любите обговорювати, він має розуміння приблизне, що ви за людина, хто ви. І от проста ідея, давайте ми підемо в ChatGPT і скажемо: слухай, а будь ласка, сформулюй мені бачення, якого партнера я шукаю, хто мені потрібний, базуючись на всьому тому, що ти про мене знаєш уже на цей момент. І от я, наприклад, сходив, він мені пояснив, що мені потрібен партнер, який, партнерка, яка має якийсь там свій невеличкий бізнес, яка самозайнята, яка не буде претендувати на мій весь час. Ось таке він мені написав. Ну, я, в принципі, з тим погодився. І далі ми несемо, значить, ми, ми формулюємо, наша система формулює спеціальний промпт, який випитує щось в чата джі пі ті про вас. Ви читаєте, що про вас написало, дивитеся, чи немає там секретних даних, несете до нас на платформу і вставляєте цей великий кусок тексту. І все, наша система далі на основі того намагається згенерувати ваш профайл, плюс проганяє вас через кілька тестових знайомств, де, ви, де вам доводиться спілкуватися із аватарами, допустимо, три знайомства. І на основі цього доотримує ту інформацію, яку не змогла отримати від вашого первинного промпту. Також може ще щось запитатись у вас додатково. І все, ваш аватар створений. Він пішов собі живити там і спілкуватися з іншими аватарами до моменту, поки не зустріне свою там омріяну долю. Ось така от ідея. Допоможи мені сформулювати згідно тих вимог, які описані в цьому попередньому промпті, і дай мені відповіді на ті всі запитання.
М, Що важливого я зробив під час введення цього промпту? Ви бачили, я, я розповідав збивчиво, збивчиво, ну, з- з перебиваннями, забуванням, повторами, ще щось, ну, такий чистий потік думки. Що важливо сказати, е, він великий. Дивіться, я себе не обмежував ні в чому, тобто я просто диктував, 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 диктував. Е, Що важливо, я диктував, я не писав букви на клавіатурі. Чому? Тому що диктувати приблизно в три рази швидше, ніж писати. Якщо б я писав, ну, це би затягнулося довго, ну, то ще довго я би щось пропустив, якісь би думки не так. Тобто, ну, думка в голові швидко проходить, а по клавіатурі, поки цей інтерфейс передачі там імпульсів через пальці пройде, то це довго. Е, Відповідно, щось би могло забутись, воно би було не так цілісно, як я, як, як я надиктував, тому краще диктувати. Для того я використовую спеціальну програмку, ви її також можете собі встановити, ну, їх є багато, які дозволяють надиктовувати. Е, Або просто користуватися цим від чату G P T вбудованим. Він, він мені трошки не подобається. Чому? Тому що коли я диктую, він, він нічого не показує. А от оце ви бачили, як букви там бігали по екрані, і мені це дає розуміння, де, де воно мене перестало чути або не, не, не добре мене сприйняло. Отже, от ми сформулювали нашу, е, наш продукт. Ще формулює. Угу. І далі ми йдемо в браузер від Perplexity, називається Comet. Його можна завантажити. м, В Perplexity можете запитатись, де, де взяти браузер Comet, і він нам все розкаже. Далі я вставляю сюди посилання на заповнення гранту. Просто показую весь процес, як ми проходимо його.